Обрізаємо персик, доволі молодий, там 3-4 роки йому, і пробуємо сформувати його в один стовбур з одним центральним провідником, не чашею, як зазвичай, тому що досить обмежена площа у нас для нього. Саме перше, ми забираємо гілки, які ростуть всередину, і пошкоджені гілки. У нас є отака вже скелетна гілка, і дала вона прирости. Тут минулого року прирізалася, дала прирости. Отже, оскільки ми маємо тримати його невеликим на конкретній гілці, оцю гілку ми укорочуємо на плодоношення, оцю на заміну. Цю нам треба розвинути, оцю частину крони, оскільки там дуби ростуть, трохи притіняють, то поки що з цієї залишимо на плодоношення. Далі, ця піде на заміщення, ця на плодоношення. Цю вирізаємо повністю, цю також. Все, що всередину забрали. Цей буде розвиватися в цю сторону крона, плодоношення на ньому не буде практично, ну, важко буде плодоносити, зав'яжеться, є плодові бруньки, але ми їх будемо скидати. Залишаємо для того, щоб розвинути крону в цю сторону. І тут гілка, яка залишалась минулого року, але мало дала приростів, ми її просто укоротимо на сучок, для того, щоб вона замінювала нам, розвивала тут ще додаткових пару гілок для плодоношення і для заміни. Цю на заміщення, цю, можливо, пару плодів, хоча вона досить слабенька, то, скоріш за все, якщо зав'яжуться плоди, будемо скидати для того, щоб гілка розвивалася повноцінно. І переходимо наверх. Так само сучок заміщення, плодоношення. Дрібне викидаємо. Плодоношення, заміщення. Можливо, тут заміщення зробимо і все. Далі. Тут нам треба зробити ще один ярус. Ярус будемо розвивати, скоріш за все, десь отут. Залишимо для того, щоб ярус залишимо довші. Цю залишимо на плодоношення, оскільки доволі міцна, але в наступному році її виріжемо. Цю залишимо на центральний провідник. І прорідемо те все, що нам заважає, дрібне.
Так, і ця гілка залишається. Укорочуємо на заміщення, на плодоношення. Цю залишимо на плодоношення і тут на заміщення. Ну і все.